M сорок шість Patton, але не звичайний, а за Францію і преміумний з Батл Пасу. Він абсолютно такий самісінький, як Паттон за США. Здається, зовнішній вигляд трошечки відрізняється. Так, у нас немає оцієї тряпки на масці гармати, але чисто по Т Т Х все абсолютно таке самісіньке. Топовий наш снаряд кумулятив, пробиває триста п'ять міліметрів, майже кілограм вибухівки, і дамажить він дуже, блін, рандомно. Але все одно доведеться на них. Я вже трошки на ньому пограв, спробував на камерних, і чесно вам зізнаюсь, часто пробиття не вистачає. Так, дамагу камерного, звісно, чудовий, але, як я й сказав, пробиття буває малувато. Тому ганяти будемо на кумулятивах. У сетапі в мене ще А Д чотири Н А Skyraider, також преміумний французький, але він на шість нуль і не знаю, чи є сенс його сюди брати, ну хай буде. Тому це відео буде актуально як для звичайного американського Паттона, так і для батлпасного за Францію. Як завжди, не забувайте підписуватись, якщо контент вам подобається, ставити лайки. Ну а якщо є бажання підтримати ще більше, можете стати спонсором каналу, уже почав виходити контент виключно для спонсорів. Все, погнали в бій, вияснимо, на що Паттон здатен. Починаємо сьогодні з карти Фландрія. Знаєте що, я думаю, треба взяти трохи кумулятивів і трохи камерних. А перемикатись на кумулятиви буду тільки в тому випадку, якщо проти мене будуть якісь тяжі, яких я з великим трудом пробиваю. Тим більше ось ми попали в топ, я думаю, в топі нам і камерного буде достатньо. Бо, як я й казав, дамагу кумулятивів, ну, я їм не довіряю. Тому хай буде їх трошки, на всякий випадок. Максималка у нас сорок вісім кілометрів на годину і навіть присутня яка-не-яка динаміка. Не те, щоб він якийсь супершвидкісний цей танк, але в цілому їде більш-менш ок. Броня також яка-не-яка є, але сказати, що він танкує, <laughs> ну ні. Ми потрапляємо часто проти королівських тигрів, проти всяких уже там підкалібрів на три сотні пробиття, звісно, таке ми не танкуємо. ВЛДшка у нас сто міліметрів під нахилом, але нахил такий не дуже великий, тому якісь автогармати ми можемо потанкувати, а повноцінні снаряди, напевно, ні. На фланг поїхав тільки я, дуже прикро це бачити. Я думаю, зараз тут я самотньо здохну, ніхто мене не підтримає. Балістика снаряду у нас теж більш-менш ок, це дев'яносто міліметровка, яка в цілому то нормальна цілком гармата. Доволі комфортна. Перезарядка на експертах вісім з половиною секунд. Могло би бути й швидше на експертах. Ну, але маємо, що маємо. Так як я на фланзі один, то, напевно, лізти далі я не хочу, я би почилив десь тут. Скільки в нас задній хід? дев'ятнадцять, слухайте, непогано. Опа.
Бамс! Бульдог. Ну, от такі противники, як бульдог, нам трапляються доволі часто, і камерники працюють проти них доволі непогано, бо в мене були випадки, коли я кумулятивом по бульдогу не міг нормально задамажити. А ось і пантера бортом підставилась. Ну от, вже два. Це у нас четвертий ранг чи який? Так, четвертий ранг. Слухайте, ну, враховуючи, що Battle Pass там коштує дві тисячі голди, це не так і дорого за преміумну машину Беру сім нуль. Він прокачає вам усе включно з п'ятим рангом. Та й в цілому таке, як грається, доволі приємно. Поки що мені подобається. Розкачка навіть не дуже сильна. Стабілізатора, звісно, у нас немає, але сама по собі розкачка доволі така слабенька, комфортна. Довго чекати стабілізації після зупинки не доводиться. Приїхав Ісян до мене, тому, я думаю, є сенс тепер піддавити трохи вперед. Тим більше, ну, два фраги я вже зробив, уже, уже не нуль, уже навіть якщо здохну, буде не обідно. А ще мені подобається, як цей танк виглядає. От чомусь зовнішній вигляд у нього прям приємний. Може, комусь це здасться смішним, але для мене важливо, щоб машина виглядала приємно. Мені тоді грати на ньому приємніше. Не знаю, як це працює, але ну отак от. Люблю очами, як то кажуть. В принципі, у цього танку для сім нуль є все для комфортного життя. О, бачу. Бамс, ще один бульдог. Ну от і третій фраг. Не те, щоб це супер якось багато, але просто, скажімо так, норма. Так от, у танку є усе для комфортного життя. Швидкість вперед, швидкість назад, комфортна гармата, несильна розкачка. Яка-не-яка захищеність хоча б від автогармат, ну там всякі БТРи іноді зустрічаємо і так далі, то таке нас в лоб не проб'є, звісно. Ще у нас є, звісно ж, так як це американець, Браунінг. Можна і по пролітаючій низько авіації постріляти. Ну, типу, абсолютно все є, що треба. Ніякого дискомфорту танк не викликає. Номенклатура снарядів теж доволі обширна. Хочеш камерні, будь ласка, хочеш пробивати більше, кумулятиви, будь ласка, підкалібри, будь ласка, суцільні також є. Є фугаси, ну, які я не вожу, бо є кумулятиви, який сенс. По зенітці можна й кумулятивом дати з ваншотом. Слухайте, щось вони не поспішають нікуди їхати з респів своїх, я бачу. Авіація в небі, блін, вся наша союзна.
Таке, як це якась тотальна домінація. Стоп, у нас точка падає. Ви що на приколі там? Я, здається, зрозумів, де вони всі є. Вони тупо по центру. О! О! І в пілота влучив. Ще фраг. Чудово. От навіщо потрібен крупнокаліберний браунінг. Отак от необережно літак підставився і відразу отримав. Так, те, що у нас захоплюють точку, мені зовсім не подобається. Поїхали, подивимось, хто там такий зухвалий. Ця вода як була забагована, так і лишається забагована. По ній ми їдемо так само швидко, як і по землі. <laughs> І що в нас тут? І хто тут цю точку захопив? А, вже видно ніхто. Вже видно його прибили. О, на нафіг. Я танконув нічого собі. Влучення, двигун, а мені гармату зламали. Погано. От чого в нас немає, так це димів. От, напевно, димів не вистачає. Було б непогано, якби було хоча б на декілька пусків дими. Асіст за тигра, якому я там погано влучив. Ну нічого, асіст теж ок. Чотири фраги та асіст. І я танконув тигра. Тобто снаряди з пробиттям там сто шістдесят сто сімдесят в ромб нас не пробивають у В Л Д. Ну, від середнього танку я на більше і не розраховував насправді, це ок. Це взагалі чудо, що він і так танкує. Я не думав, що танкону тигра. Хай це перший тигр, я розумію, але все одно. Коротше, в топі грається суперприємно. От у дупі списку, я думаю, буде не дуже, а у топі прекрасно. Кути схилення гармати, звісно ж, мінус десять, так як це американець. Угу, мені його не видно було. Ладно. Ну, більше вбивати нікого. Все, вони вже майже всі кінчились. От, будь ласка, автогармата в борт. Не пробила. Де там цей любитель автогармат? Пантеру прибили, виявляється, тут була пантера. А, ще один тигр десь. Господи, та де вони всі були? У стик? Ну да, я не ромбував, тому й пробив. Де він там був? А, вже ніде. Коротше, граю, як завжди, на ультрах, то, блін, <laughs> хіба щось побачиш? Давайте заштурмим залишки, хоча я, напевно, не встигну. Ні, давайте в наступний бій, все одно не встигну долетіти нікуди. А ось і майже дупа списку на карті Туніс. По кількості снарядів, я думаю, можна навіть менше взяти, двадцять камерних і десять кумулятивів. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Погнали. А, знову якийсь такий Якесь таке освітлення на карті, що доволі темно все виглядає. А типовий роз'їзд союзників. Тепер ніхто нікуди не встигне. Молодці, що ще сказати. А скільки у нас борт? сімдесят шість міліметрів. Слухайте, ну якщо прям трошечки ромбувати, то напевно тигр, звичайний перший тигр нас не буде пробивати. Ну і зворотнім ромбом також можна буде виїжджати з-за якогось куточка. Я думаю, в цьому буде який-не-який сенс. Так, що в нас тут? Отут повинні проїжджати, просто зобов'язані. Зум, до речі, непоганий. Початковий у прицілі ікс один нормальний. Ну і приближення, яке не яке є, в цілому комфортно. От, до речі, про те, як багує звук, тільки що М сто дев'ять вистрелила. А звук був такий, ніби, ніби він не поруч зі мною, а десь дуже-дуже далеко. Хе. Де вони там всі є? О. А я танконув, братан. На тобі камерний. Це Су вісімдесят п'ять, там броні немає. Цей сюди взагалі не дивиться. На. Не пробив у В Л Д, давай кумулятив. От вони нам і знадобляться проти Т тридцять чотири. Ага. Ага, там виїхав інший Т тридцять чотири. І який пробиває нас куди завгодно. Ясно, ясно. Мені здається, треба відразу, якщо ти в дупі списку, брати кумулятиви, а якщо в топі, брати камерні. Карта Сінай середина списку. Слухайте, ну ми не постійно в дупі. Ми граємо як в топі, так і в середині списку періодично, я так розумію. Це доволі непогано, я думаю, в середині списку можна спробувати все-таки на камерних. США проти нас, це знову зараз будуть всякі Т двадцять дев'ять, Т тридцять чотири і тому подібне. Я не знаю, як мені це камерним пробивати, хоча тридцять четвертого, я думаю, в Ен Ел Де, та й як і двадцять дев'ятого, я думаю, в Ен Ел Де камерним пробити можна. Головне вицілити. Опа, не встиг я трошечки Центуріончика впіймати. О, ніфіга. Критичні, трансмісія. Бетер. А бетера я можу із Браунінга покоцати трохи. Це Центуріон проїжджає, я так розумію, да? Чи ні? Це звідки мені... А, я зрозумів, звідки це мені впаяли. Ага, цього добили.
тридцять четвертий. Чи ні, а, це Ісян. Давай, до побачення, бортом підставився. Ні, на камерних можна, цілком можна грати. Просто треба виловлювати цілі, які підставляються бортом. Хоча й не завжди, напевно. Це обов'язково. Давай отак. Ствол. Жаль. А оце вже тридцять четвірка. Ну, чи Т двадцять дев'ять, я їх постійно путаю. Не вмію я їх на дистанції відрізняти. Але я його хоча б із бою вимкнув поки що, хай він там ремонтується. Так, ви знаєте, напевно, найкраща тактика все-таки брати більш, більшу частину камерних і меншу частину кумулятивів. Просто на всякий випадок, щоб вони були. Та й проти всяких зеніток буде якраз в тему кумулятив. Тут була якась зенітка, її прибили. Питання тільки в тому, що ж мені робити далі. О, асіст за тридцять четвертого. Один фраг, два асісти. Не те, щоб вау, який результат, але хоч якийсь. Це вже краще, ніж минулий бій. Опа. У щоку, ваншот. А от Центуріон ціль небезпечна. У нього підкаліберні нас шиють, як завгодно. І куди завгодно. Я так розумію, далі він не поїде. А може, зворотнім ромбом якось вдасться висунути своє жало. І так, щоб ваншот не отримати при цьому бажано б. Ага, он він. Казну зламав. Ну, хоча б так. В принципі, казна теж ок. Ммм, ні, я не ризикну сюди проїжджати. О, асіст. Два фраги, три асісти. О, на нафіг. А як ви там умудрилися так в центр випустити? Ви що, знущаєтесь? Він у чистому полі просто катається. Ой, союзнички, ой... Ладно. Я ж думав, там у центрі он мільйон союзників, я ж думав, проконтролюють якось. Отак завжди. Сподіваєшся на союзників, а отримуєш хер по всій морді. Слухайте, а що відбулося? Щось зависло, да? Сервак лагає. Ой, пакет лости сорок відсотків. Нестійке з'єднання. Та це хе, не з мережею нестійке з'єднання, це сервак щось того.
Погано йому стало. О, таке ніби заспокоївся трохи. О, знову пішло. Пінг триста. Ай, зв'язок з сервером втрачено. Ну, пограв, пограв, дякую. О, знову заспокоїлось. Дуже дякую. Можна я все-таки дограю цей бій, будь ласочка. Дуже хочеться. Ага, бачу, бачу. А чи буде він вилазити? Ну, там його КТшка контролює і сто дев'ятий. Знову зв'язок з сервером втрачено. О, господи. Все, мене викинуло з бою. І мені заблокували екіпаж. Ну, просто прекрасно. Що я можу сказати? Просто чудово. Дуже дякую. Ну що ж, схожу наллю собі чайку. А ось і знову майже дупа списку. І, до речі, я вперше бачу, щоб карта Карелія випала для машин сім нуль сім сім. Це доволі дивно. Стоп, а це ж якщо ми в дупі списку, то виходить, що ми будемо зустрічати навіть всякі панцергаубиці і тому подібне. Та що там, ми навіть будемо зустрічати віддари, які також із лазерним дальноміром, але ще й з теплаком, топовим. Ну, майже топовим. А, да. Ну, коротше, у дупі списку це буде страждати, а всередині і в топі це буде гратися ок. І я забув змінити набір снарядів чисто під кумулятиви повністю. О. А ну-ка, ну-ка. Гусеницю давай зіб'ємо. Та що ж таке? Звідки? А, да? А, знову танк впритул, який не чути. Ну, ясно, ясно. War Thunder не зраджує своїм традиціям. Як завжди, мене вбиває машина, яка впритул без звуку їздить. Ну що ж, чудово, чудово. Я не знаю, розробник, ну, взагалі планує хоча б колись цей звук налагодити, ні? О, Ісян. Коротше, треба кумулятиви заряджати і не паритись. У дупі списку тільки на кумулятивах. Ну як я камерним з пробиттям сто вісімдесят проб'ю Іса третього та ще й на дистанції? Та ніяк. Це мені ще пощастило, що він мені тільки казну зламав, а міг би впаяти по саме нікуди з ваншотом. Ну окей, заряджаємо наші кумулятиви. Бамс, гусениця. У нього перезарядка близько двадцяти секунд, тому треба чекати, коли він відстріляється. А він і не відстрілявся, да? Йому бомбу скинули? Прикольно. Та не штовхай мене, придурок! Критичні, водій-навідник. Слава яйцям. Ну, ти просто геній, чел! Відвали, будь ласка. Пробив без дамагу.
А так, о, ваншот. Нічого собі. Ну ладно, не ваншот, я йому до цього екіпаж попереламав. Але все-таки пробив навіть у цей самий щучий ніс. Ратель. Ну, картонка від кумулятива з ваншотом відлетіла. Ну, коротше, ясно. Якщо ви бачите сто десять ОВ чи сто ОВ, зразу ж заряджаєте кумулятиви і навіть не думаєте про камерні. І граєте тільки на кумулях. Якщо ви бачите сто тридцять ОВ чи сто п'ятдесят ОВ, то сміливо заряджаємо там пополам камерні кумулятиви і граємо в основному на камерних і почуваємо себе чудово. З цим усе максимально ясно. Опа. Ну, блін, влучити буде складно. Командир заряджаючий, Центуріон. Так, він відстрілявся, я, по ідеї, встигну йому впаяти. Ти так встав незручно, чел. Ніяк було по ньому стріляти, треба було міняти позицію. А це ще що таке? Катешка. На! Командир-навідник. Ну все, тепер нікуди не дінешся. Ой-ой, як вас там багато. Нє-нє-нє-нє-нє-нє, хлопці. На тобі ще, а тепер без дамагу. Хоча він, по ідеї, повинен був пересадити. Ну, оце от кумулятиви, на жаль. Оце кумулятиви, і таке буде часто. Там ще двоє. І висовуватись таке ніби й не можна. Опа. Ваншот? Нічого собі. Дуже вдало влучив у башту, а не в екран. Якби в екран я влучив, то я міг би й не задамажити. Хоча сорок четвірку борт, у борт я і камерним то вбив би. Але ж на ходу міняти снаряди не можна. Ага. Бамс. Навідник заряджаючий. А в ВЛД проб'ю? Так, у ВЛД пробиваю катешку. А що я тоді вицілював ту башту, щоку ту нещасну? Можна було прямо в ВЛД впаяти та й все. Нафіга я оце сраку собі мучав? А, бачу, бачу. Дай-но гусеницю тобі зіб'ємо для початку, щоб ти нікуди не поїхав. Не дуже зрозуміло, це хто там взагалі стоїть. Якась ПТшка, да? О. А, там іще один. Там ще сорок четвірка стояла лівіше, чи... А, правіше.
О, господи. Да, ну закрили нас на респі, що поробиш. Давайте спробуємо відштурмити. Чисто скинемо тисячофунтові бомби. Ну що ж, за перший виїзд я нічого не зробив, а от за другий виїзд чотири фраги три асісти. Що доволі непогано, враховуючи, що ми на кумулятивах у дупі списку. Тому в цілому ок. О, це ж та сама сорок четвірка. Пішла бомба. Ой, я напевно не вийду. Я погано скинув, уже не було часу довго там будувати траєкторію. Ну, зараз спробуємо зайти ще раз на нього. О, їх там і не один. Я на Д чотири так і не навчився скидати бомби правильно. Бам! Ну, одного. Пантеру забрав, сорок четвірку не забрав, на жаль. Я чомусь на Д чотири не розумів, як летять бомби зазвичай, якось вони... Чи раніше їх треба скидувати, чи що? О! Ха-ха-ха-ха! Радіофугасом! Да. Ну, дуже класно на цих берах проти радіофугасів воювати. <laughs> Ну ладно, один фраг на літакові зробив, та і, і ок. А, і ще якийсь асіст, напевно, капнув. Чи це воно, воно і було чотири асісти? Якщо абстрагуватися від того лайна, яке відбувалося в останньому бою, то в цілому можна сказати, що танк доволі приємний та комфортний. Він періодично грає в топі та всередині списку і там почуває себе максимально приємно. На камерних цілком можна грати, якщо ви не в дупі списку. Якщо в дупі, відразу беремо кумулятиви і не паримося. Дамаг у них, звісно, дуже рандомний, але хоча б пробиває. В цілому грається комфортно. Просто приємна машина за Battle Pass за дві тисячі голди. Я думаю, це чудовий преміумний варіант на сім нуль за Францію, тому що за Францію тут що у нас? Ну, Кловіс, напевно, але Кловіс е, тупо на кумулятивах, це та сама ДФ-ка, яка прямо, ну, мені, якщо чесно, не подобається. А ем ікс тридцять мені також не подобаються, не дуже я їх люблю чомусь. Ну і залишається тільки ВБЦ-айка. Ну, ВБЦ-айка, так, вона прокачає вам, напевно, всю техніку чи майже всю, але грати на ній з гарматою Бушмастер тридцяткою, ну таке собі задоволення. Тому оце, напевно, на цій машині я і буду виводити, викачувати оці всі тачки до п'ятого рангу включно, а вже потім буду прокачуватись без преміумних машин, чисто сетапом п'ятого рангу. Купляти щось із нинішніх премів за Францію мені не дуже хочеться. Ну, мається на увазі із більш-менш високорангових. Може, колись щось іще додадуть, може, колись якийсь Леклерк буде преміумний, то тоді можна буде про це все думати. Ну, коротше, машина більш ніж ок. Що про неї думаєте, якщо також її вже отримали, пишіть в коментарях. Ну і почуємось у наступних відео.